Майже закінчив будівництво вольєру, вигулу для майбутніх цесарок. Ось такий має вигляд. два на вісім. Як я вже говорив, для цесарки потрібен вигул, потрібне місце на землі. В клітках не живуть, на стелажах, ніпельне поїння, все це їм не підходить. Потрібно на землі. Тому побудував отакий вольєр два на вісім. В попередніх відео розповідав. Можливо, розділю два на чотири. Чому саме такий розмір? Тому що для розмноження цесарок їм потрібне місце. Їм потрібно бігати. Є там своя специфіка. Тому для того, щоб було місце для розгону, так би мовити, два на вісім. Але підходить і два на чотири. Не менше трьох-чотирьох метрів довжини. Потрібно робити вольєри вигули. Тому візьміть це собі на замітку для тих, хто буде колись будувати. Зараз підійду ближче, розповім конкретніше. І так, знизу перший ряд кинув плоский шифер, щоб доска не так швидко зігнила. Потім чотири ряди досок, потім сітка двадцять п'ять на двадцять п'ять, щоб нічого не пролізло. І зверху також доска. Випустив сюди свою яєчну породу Ламан Браун та четверко індиків б'ють вісім. Три місяці курчатам, маленькому індичаті також три, більшим три з половиною. Бачите, які вони не дуже гарні через те, що жили на стелажах до двох з половиною місяців. Не підходить. Якщо курка ще може так жити, то індик також не хоче. Висмикали пір'я, хоча був комбікорм, хоча заводський, вітаміни у воді. Все було, все по науці, все як потрібно, але індики, цесарки, така птиця, о, бачили, як вирвало пір'їну, з'їло. Така птиця, яка полюбляє волю.
По будівництву, як бачите, посередині стовпчики підпирають. Ну, це не тільки заради підпорки, а й для того, щоб зробити отакі перемички, для того, щоб і кури, і цесарки також полюбляють сидіти на такому. Для цесарок не потрібно будувати будинок. В такому вольєрі можуть в нашому регіоні, в центральній частині України, жити весь круглий рік. двадцять градусів морозу, навіть двадцять п'ять, вони без проблем переживають. Тільки на зиму ця частина, що сіткою, закривається плівкою, наприклад, щоб не попадав сюди вітер, сніг, і живуть. Випустив в даному випадку на траву для того, щоб вони її з'їли. Два-три дні з'їдять, потім буду ще допрацьовувати. Відео потім буде продовжуватися. Для курей, а також в майбутньому для цесарок. Буду розповідати, що потрібно стелити на землю. Траву з'їдять, буде гола земля, її потрібно буде закрити для подальшого утримання як курей, так і майбутніх цесарок. Тому не перемикайтеся, продовжуйте дивитися відео, підписуйтесь, кого цікавить ця тема цесарок. Буду розповідати все про те, щоб їх більш-менш нормально можна було утримувати. Ще будемо робити годівниці, ставити поїлки, і будуть вони так жити до осені.
Минуло, друзі, декілька тижнів, довожу до ладу вигул, вольєр майбутній для цесарок. В цьому році кури-несучки тут живуть, Ломан Браун маленькі. Укріпив трішки низ, обложив камінням, азбестова труба, для того, щоб не вигнувся плоский шифер. Тому що засипав все піском, щоб нашим курчатам було що поїсти, було де покублитись, там далі землі трішки лежить для тих, хто бажає в землі покоперсатися. А тут пісок, куб піску. А на наступний рік уже для цесарок застелю зверху ще гран відсівом. Тому що є одна з методик тримання цесарок на гран відсіві. Ну, там ще дещо буде додаватись, але то вже в наступних відео, коли вже будуть цесарки. А цей рік м'ясо-яєчна чи яєчна порода буде доживати так. Їм зараз чотири місяці, майже чотири місяці. Оце такий вольєр, вигул для майбутніх цесарок. Тому, повторюсь, як завжди, кому ця тема цікава, підписуйтесь, слідкуйте. З наступного року інтенсивно займаємося розведенням цесарок, а зараз підготовлюємо все для їхнього утримання, тому що не все так просто, як розповідають. До нових зустрічей. Все буде Україна!